Ану, бери, кидай, аби не накидати купа соломи.
Та почекай зараз. Зараз почекай.
Награли?
Вітаю, друзі. Почекай, нехай з людьми привітаюся. Та почекай, та не скачеш ще звідти з поду, ні?
Ні.
Вітання з Тернопільщини. І з вами знову канал «Сільське подвір'я». Не дасть мені з вами привітатися. Кричить і кричить, що ти там верещиш? Буде вже, не надавай тільки того сіна. Та не з'їдять вони все. Чуєш чи ні?
Чую, зая.
Добре. Зараз я в клітку закриюся і буду самі зайці з зайцями. Ти даєш мені гралі?
Даю.
Добре, зараз закидаю.
І сам скочу.
А що, будеш там сидіти? <laughs> О, молодець!
Привіт, привіт.
Що ж вже починаєш трошки до людей говорити, а то та якби німена. Що, свинки, поросенки? Вже у вас треба чистити. Коли чистим, чоловіче?
Коли чистим?
Ага.
Коли зробимо свіжак?
Коли зробимо свіжак?
Так.
Що, Пепа? Пепа. <laughs> Пепа.
Пе-пе-пе-пе-пе-пе.
Пепа піде на свіжак, на ковбаску і на буженину. А це що? Будемо мати молодняк? Будемо мати, чуєш? Ми будемо мати малі діти.
А як же?
Ура! Ура! Ми будемо мати маленькі діти, так? Пепусь! Пепусь, але в тебе пузо. Але в тебе пузо. А ти пузата наша. Ти пузата наша. Ти пузата, підросла так файно. Кажу, що підросла так файно.
Я тут. Ну. Що? Пепуся, маленька.
Зараз кидай, гай кидай. Кидай.
А то хто кине, як не я?
Ну, певно, що так.
<laughs>
Гай давай потрохи.
Я сам перед самим найстаршим.
Самим найстаршим. А так, покладь їм, аби навіть часом не сховалися під то сіно. О, тут зараз буде рейвах. А тут і травичка, і ячмінка, якесь таке, що тут таке файне?
А це з дороги, що я на дорозі.
Це таке, що сам би їв.
<laughs>
<laughs> Гай клади, клади їм там, клади.
А йдіть, їжте, йдіть. Давайте, давайте, давайте.
Пасіться.
Пасіться. Уявляйте, що ви на травичці. О, ця цицулі вже відпустила, то вже місяць. 27 лютого буде 2 місяці.
2 місяці хіба?
Так, 2, бо 27 грудня вона бігала. 27 грудня. Ну, плюс-мінус день уперед. 27-го, 28-го, бо не знати,
Ну якраз на небого Степана.
можемо рахувати приблизно плюс-мінус десь від першого числа. Бо не знати, в котрий день вона... Не кидай так багато. Але то вже тут рейвах.
Знімай, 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 дивися, які вони великі стали.
Ну, та намаєш.
Які вони великі.
Ну їм вже... Скільки їм вже? 5? 5 місяців уже повних є. 5 місяців. Чекай, вони з вересня чи з жовтня? З жовтня, певно. Листопад, грудень, січень. Ну, з жовтня місяці, то 5 місяців уже є. Ще коли я знімала 4,5 рахувала, то 5 місяців вже є.
Але
Що ти, шкарпетко, що ти ходиш щось?
це йде шкарпетка?
Шкарпетка, як ні?
Ні.
Шкарпетко, шкарпетко, дивись, на це не суне. Як ні?
Це шкарпетка. Це моя шкарпеточка, моя маленька шкарпеточка, така, така, така моя маленька.
Твоя маленька шкарпеточка.
Ти щось маленьке си зробив, то менше си тримало, шкарпетка дужче було.
Чекай, відступися, бо тінь. Ну, була дужча, ну то що? Вона вже діваха, вона вже бігати хоче.
Ще заживо.
Ще заживо. Але ще заживо. Ще ні.
А, той пацюк, пацюк той чорний пацюк.
Поки що тримаємо, поки що чекаємо до літа.
А ти на що його сажу намастило?
То чорний пацюк?
Так? А на що ти його сажу намастило?
Але нашу сажу намастила, так файно попідростали ні в року. А ви чогось сварите? Не можна сваритися?
Митяй!
Мітяй.
Ти що?
Леся, щось там вибирає? Що він там шукає і вибирає? А так, втічи, втічи, бо тебе ніхто не видів. Сховайся за неї і все.
На воля, вона...
Ну як не будете, подивись, яке пузо вже по землі тягається.
Ти подивись, яке пузо по землі кигається.
А ти повторун?
Повторун. Я вижу, що повторун, бо вижу, що вона...
Де?
Шушлики, шушлики.
Кирпети.
Але буде файна смачна ковбаска. А, люкс, ніхто не хоче купляти, ніхто не хоче тримати.
Боже святий.
Простіше людям купити кусок м'яса на преміксі, як то, що натурального. Ну нічого, нема нічого страшного. Балон газу і такий шашличок, ковбаска аж ну.
Фу. А ми що, не маємо кому дати?
Маємо кому дати і продати, і продати, і дати, і все на купу.
Маємо найдорожчих.
Все, та й все, та й вже вечеря зроблена. Та й вже вечеря зроблена. Ще може якоїсь водички дати їм, ні?
Льошка, видиш? Сила.
Вижу, вижу, що то льошка, вижу. То видко, що льошка, бо витягнута, не кругла. Бо пацюки вони більш кругліші. <coughs> Аж тепер я се придивила. А то й тако наперед подивитися, та й нічого й не зрозумієш, бо вони всі напереді однакові.
І село Льошка.
Та як, ні?
Село чорне.
<laughs> Це пацюк.
Чорний.
Це пацюк. Як льошка, та дві льошки було і 5 пацюків, що ти?
А ти? Село Льошка чорна.
Та не може бути три льохи, як було дві. То моцне, то моцне, але вони не перевертають і не ломлі, і нічого. Свині супер. Так що,
І у них би і з дошок зробив.
та якесь дощок, то навіть би було з якихось патиків або сітка якась нещасна.
Ні, кажу.
Нікуди вони би не пішли. Але то всіх льохів бавить, всіх льохів бавить. А ти мене не знаєш. Я не буду тебе чіпати, бо ти мене не вкусила. Скільки вже має десь ваги?
Та десь так, би сказати, десь коло
Ну, приблизно, скільки має? Гай пускай.
20 їй 30 кіло.
Ну, то файно. <laughs> Що є з тобою? Кнопка, шкарпетка. <laughs> Ти робиш підтягушку чи що?
На зарядку си займає.
А вона, я забула, вона на турніку. <laughs> Вона на турніку.
Це кабанчик.
Це кабанчики, так.
І це кабанчик.
То видко, що кабанчик, бо таке підгарлі файне. <clears throat>
Нічого.
Але то файне підгарлі, з підгарлі такий паштетик. Люкс.
Ніхто би не їв.
Ніхто би не їв так. Ну, то той, хто не хоче тримати, то їсти точно не буде.
І
Хіба купить собі на преміксі.
ну, то най купує одно.
А нам коби кропивка, коби якась травичка. О, а там підуть гарбузи.
Та.
Буде супер.
Не заглядай всім під фости, бо дві льохи і 5 пацюків. Що ти заглядаєш їм під фости? <coughs> Усьо файно. Усьо файно.
Все має бути файно.
Дякувати Богові, дякувати Богові.
Коби Бог дав людям,
Ці ростуть, ці ростуть, так, коби Бог дав людям, і дасть Бог нам.
так,
А ця ще 1,5 місяці і буде мати приплід. І все буде добре.
все буде добре.
А інакше не може бути.
А інакше не може бути. Хто хоче, най собі що хоче говорить, а ми собі так подумали, що це краще, не буде менше, не буде як, але коло нього бавитися не треба, уродилося,
Не треба ні пильнувати, нічого.
ні пильнувати, ні ікла, нічого, починають його, нічого.
<coughs> Імунітет сильніший у цих свиней.
Так.
Так що було, правда, у нас такий <coughs> один випадок, що не знаю, що сталося, то ми кололи льоху антибіотиком, але не знаю, що то було. Але наразі, дякувати Богові, усе добре.
І доти й поти кололи, а тепер ніхто нічого не колить і орі.
Ікла ніхто не ріже, при родах ніхто не сидить, родить сама.
І гроші не викидаю на ті великі.
Так, зараз по 3,5 тисячі давати за одну свинку.
А годуй, годуй, а не знати, чим воно підгодоване, чи воно преміксом, так як колись годували тими вапном, крейду, аби воно живо росло, аби біленькі були, аби файні були.
<coughs> Так, так. Аби біленькі були, файненькі.
Доки доїхав додому, у мене брат так їхав, поки доїхав додому, пішло. А це собі вдома, як я хотів, таке зарізав.
Так що це
Велике-велике, мале-мале, але моє.
така свинка, що навіть 50-60 кілограм не шкода зарізати. Бо одно заріжеш, на то місце породиться ще п'ятеро, шостеро, а то й семеро. Так як ця породилося семеро, від оцеї мамочки вона була набагато менша, та вона була половина менша.
Компанія.
Не?
Ну,
Вона була половина менша, і вона вродила таких семеро шустиків, <coughs> що ми вже й не чекали, і не думали, що ми будемо мати на зиму приплід, а вона нам народила. Ну, але нічого, зиму пережили.
так.
Дасть Бог, дочекаємо до кропивки,
Ішла ж на роботу, я тебе завернув, кажу, є
є приплід.
прибуток. <laughs>
Нічого, дочекаємося до кропивки, а там гарбузик, кабачок, ще якісь буріни, по городі буде купа бурінів.
Так.
Так що працюємо далі.
Працюємо далі, бо руки опускати ми не маємо права.
Не маємо права.
<coughs> Не можемо опускати руки, бо...
Арі, бабка наша дивися, що зробила.
Що ти вже носиш гніздо? Та ти не вагітна, ти чого носиш гніздо?
Вона вже хоче.
Ти собі мостиш уже. Так, бо ти вже не годна, ти вже старієш, так? Та яка ти стара? Тобі трохи більше кілько там, до 2 років. Певно.
Яких 2 років? Нема 2 роки.
Ну, і ще півтора, може, навіть нема.
Півтора нема. Що ти балакаєш?
Її тут в цій клітці майже не видко, бо лампочка <coughs> не туди, куди треба. Але нічого, як заріжемо, тоді буде видно на столі.
Так.
<laughs> Так?
А хто хоче, зробимо, хтось хоче купити кусок м'яса чи буженину, то най звертається.
<coughs> Сало буде 100% у наявності, бо нема такої свині, щоб не мала сало. Бодай тонке, але все рівно є сало.
Але то є українське сало.
Так, українське натуральне. Ти кусочок з'їв того сала, тебе ні підшлунково від нього не болить нічого. Ну, це треба.
Сало, зубок чесноку, а ще як даш до того горючого, то взагалі навіть не від'їсться.
Ну, ти, чоловіче, вже з горючим перебільшив. Де українські чоловіки п'ють горюче, коли тримають таке велике хазяйство? Ти що таке балакаєш?
Сало!
Ну, сало, часник я згідна. А якщо ти вип'єш горючого, то ці свині поздихають у клітці. Ти що таке говориш?
Ну то як, ну то як це так?
Ти правильно говори, бо то люди дійсно подумають, що ми якісь неправильні.
Та як неправильні двесі, кілько худоби маємо?
Ну.